Балтський водоканал продовжує свою роботу. Наразі триває заміна аварійного водогону на вулиці Любомирській біля недобудованого приміщення МВС. Ця ділянка особлива тим, що має розподільчий вузол, що здійснює водопостачання на ряд вулиць міста. А відтак має працювати безперебійно, розповідає директор КП «Водоканал» Алік Табачник та додає, за літній період підприємству вдалося зробити чимало роботи. Серед важливого і заміна каналізаційного колектору біля міського ринку. До кінця року планують замінити ще біля 1,5 кілометра старого водогону на новий.
Працюємо на вулиці Любомирській зараз. Плануємо замінити біля 700 метрів аварійного водогону, тому що маємо дуже часті аварії на території недобудови з приміщення МВС. Тому було прийнято рішення в минулому році запланувати роботи саме на цій ділянці. Також плануємо замінити запірну арматуру для того, щоб при виникненні аварійних ситуацій закривати меншу частину міста, тому що тут є розподільчий вузол, який забезпечує велику частину міста та центр міста, по Ткаченка туди до кінця та Шоніна, Калініна. Плануємо трошки розгрузити ці вулиці для того, щоб при виникненні аварійних ситуацій закривати меншу частину міста. Будемо застосовувати прокольну машину для того, щоб не руйнувати дорожнє покриття, щоб перейти дорогу. Також застосовується екскаватор, барова установка застосовується та наші працівники. Наразі вода подається по старій системі. Зараз проводяться розкопні роботи. Плануємо спочатку розкинути нові лінії, потім наших абонентів ми будемо попереджати, коли будемо переключатися на нову лінію. Наразі всі абоненти з водою. Так, біля ринку ми замінили 180 метрів аварійної ділянки каналізаційного колектора. Це теж були такі масштабні роботи, тиждень їх приблизно проводили. Замінено біля 2 кілометрів водопроводу по місту. Ну, плануємо ще в цьому сезоні біля 1,5 кілометра ще замінити. Якщо дасть погода, буде можливість, матеріали є, паливно-мастильні матеріали є, тому будемо працювати ще в цьому році.